Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Союзники передали українським танкістам для танків «Леопард-2» 120-мм покращені програмовані снаряди МК-324. Це стало відомо з фотографій з тубусами від цих снарядів. Ймовірно, українські військові отримали снаряди МК-324 від Сполучених Штатів Америки. Цей снаряд оснащений детонатором із програмованим таймером. Після заряджання електронний детонатор програмується на підрив у визначений екіпажем часовий проміжок, коли боєприпас буде пролітати над визначеними координатами. Україна стане першою країною-експлуатантом авіадесантних тактичних машин «Каракал» від німецької компанії. Про це компанія нещодавно повідомила на своєму вебсайті. Повідомляється, що 5 машин будуть доставлені в Україну наприкінці 2023-го. «Каракал» – це тактична авіадесантна машина на базі цивільного позашляховика Mercedes-Benz G-Class. Модульна конструкція дозволяє встановлювати та комбінувати різноманітне озброєння, починаючи від кулеметів, закінчуючи протитанковими ракетними комплексами. Українська компанія передала військовим вже понад 1000 мінометів різного калібру. Про це нещодавно повідомив генеральний директор компанії. Зараз компанія працює над збільшенням виробництва. Компанія випускає лінійку мінометів із 2017 року, зокрема різних калібрів 82, 120 та 60 мм. 120-мм міномет компанії єдиний серед мінометів українських виробників, який взято на озброєння. У сегменті мінометів калібру 82 мм на озброєнні України стоїть тільки від української компанії Державного конструкторського бюро. Українська оборонна промисловість вийшла на серійне виробництво ударних дронів дальнього радіуса дії. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості. За словами міністра, наразі українська оборонна галузь вийшла на серійне виробництво десятків дронів «Камікадзе» на місяць. Він зазначив, що це дрони нового зразка. Інтенсивний ріст міністр пояснює успішну інтеграцію бізнесу з державним концерном «Укроборонпромом», в рамках якої держава підтримує приватних виробників. Кількість компаній, які серійно виготовляють озброєння в Україні, зросла у 4 рази. Про це нещодавно розповів міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. Також він зазначив, Україна у наступному 2024 році втричі збільшить бюджет на закупівлю озброєння та військової техніки українського виробництва.
Крім цього, міністр заявив, на сьогодні українських компаній, які серійно виробляють озброєння, вже більше 200, ще навесні їх було приблизно 50. Наразі різні компанії працюють над збільшенням виробництва. Українські прикордонники опанували безпілотник-мисливець Дрон Хантер для перехоплення ворожих дронів. Про це нещодавно повідомили в армії дронів. Дрон Хантер F-700 розробляється американською компанією. БПЛА має власний радар, який слугує для контролю периметра. Також БПЛА оснащений бортовим комп'ютером з алгоритмом штучного інтелекту. Коли на радарі з'являються порушники, дрон підіймається в повітря і в потрібний момент вистрілює сітку, яка блокує гвинти ворожого БПЛА. У Рівному укладено угоду на придбання 20 нових українських автобусів середньої місткості. Згідно контракту, автобуси повинні мати майданчик для представників маломобільних груп населення. Загальна пасажиромісткість такого автобуса складає 60 людей, з яких 22 сидячих. Автобуси мають бути поставлені до 20 грудня 2023 року. Вартість закупівлі складає 63 мільйона 300 тисяч гривень або 3 мільйона 165 тисяч гривень за один автобус. Український завод виготовив і відвантажив для української шахти новий очисний комбайн. Він має низку переваг, які роблять його ідеальним для вугільних шахт. Завдяки потужним електродвигунам різання комбайн безперебійно працює навіть з вугіллям високої опірності. Українська компанія розгорнула мережу швидкісних електрозарядок на основних автошляхах країни. Про це нещодавно повідомили на сайті компанії. Тож тепер власники електрокарів за 40 хвилин можуть гарантовано заряджати своє авто на 80% майже кожні 2 години поза межами міст. Наразі компанія фактично першою системно розбудовує мережу швидких електрозарядних станцій в Україні. Зараз компанії вдалося охопити дві високопотокові траси. Упродовж жовтня український автопарк поповнили 4493 авто на акумуляторних джерелах живлення, що на 4,5% більше, ніж у вересні, та майже у три рази більше, ніж у жовтні 2022 року. Про це повідомляє Укравтопром. Серед нових електромобілів лідером ринку залишається Volkswagen ID.4. Загалом із початку року свою першу реєстрацію в Україні пройшли майже 29 тисяч електромобілів. Енергоатом та американська компанія Holtec International домовилися побудувати в Україні завод для виробництва контейнерів для відпрацьованого ядерного палива. Такі контейнери наразі виготовляють у Сполучених Штатах Америки.
Цей завод має забезпечити не тільки будівництво потужностей малих модульних реакторів в Україні, але й стати хабом для експорту цієї технології до інших країн Європи. Євросоюз виділяє 110 мільйонів євро гуманітарної допомоги, з яких 100 мільйонів євро підуть на підтримку жителів України. Про це нещодавно повідомили на сайті Європейської комісії. Нове фінансування має допомогти гуманітарним партнерам Євросоюзу надавати основні послуги, такі як грошова допомога, їжа, вода, притулок, охорона здоров'я, психологічна підтримка та захист. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.